В ідеалі, але такий класний. Дивіться, оверсайз на мене М-ка. Перший день продажів, 3 айтеми продані. <laughs> Відфоткаємо і продаємо. Продали абсолютно все, що взяли на перекуп. Так. Хороший день перекупа. Це коли отак. Очкоманія. Куча посилок. Подивимося вдома, що ми перекупили. Вітаю, друзі! Це канал Вторинний. Ми тут пробуємо заробити на перепродажі секонд-хенд одягу. Як я казав в попередніх відосах, зараз барахолки секонд-хенди відійшли трошки на задній план. Не сезон, скоріше всього до весни. Тому в основному ми тільки перепродаємо шмотки, які ми купили на європейських OLX. Деякі люди з вас в коментарях питали мене, що там з проектом від курточки ТНФ до iPhone. Через загруженість і пік такий нашого бізнеса в жовтні-листопаді було куча продаж, в деякі дні по 10 продаж. Ви бачили, там сумки просто ми перепродавали на eBay. Не було часу цим займатися, звітувати, тому ми його не закрили, а просто відклали на деякий час. Зараз передріздвяний час, не такі в нас класні продажі, як би хотілося, але час в нас є, і тому я вирішив повернутися до цього проекту. Якщо ви глянете ось це останнє відео, то в якому ми рахували наші гроші від курточки ТНФ, точніше від 10 фунтів, ми там дійшли до 90 фунтів, плюс ще там була дуже велика куча товару, тому я пропоную заокруглити ту суму до 100 фунтів і від неї відштовхуватися в майбутньому. На ці 100 фунтів я ось купив на цьому тижні ось ці курточки. Тут в основному ТНФ, тут тільки ТНФ. Зараз покажу, що до чого. Ця стієчка речей, я не знаю, влазить вона вся в об'єктив чи ні, але ця стієчка тут більше 5-6 позицій коштувала 100 фунтів. Зараз покажу. І починаючи з цього відоса, ми будемо пробувати заробити на iPhone з ось цієї стієчки речей. Буду звітувати, додавати, ви будете бачити мій прогрес, що за скільки вдалося продати. Хоча зараз дуже-дуже не сезон. Але перед початком відео хочу попросити підписатись на канал, підтримуйте україномовний контент. Знаю, що серед вас є теж люди, які торгують секонд-хендом, пробують заробляти на цьому. Можливо, в коментарях ви можете зі мною чимось поділитися своїми порадами. Так що підписуйтесь на YouTube, на Instagram, тримаємо на зв'язку. Деякі речі я продаю в Instagram і відправляю в Україну. Так що силочка десь в описі там буде. Так, поглянемо, що перекупили. Ось ви бачили, я не знаю, ставлю там відос, ціла сумка була у нас посилочок, курточок. На цьому тижні я шукав позиції тільки по ТНФ-ах, бо щось Норфстони або якісь там Патагонії взагалі не сипе, взагалі ніхто нічого не продає, якісь прикольні вінтажні айтеми ми, на жаль, не знайшли. Але тут теж непогані такі. О, розпочнемо з такого прям козирного пухана.
Від TNF 700 набивочка в класному, реально шикарному стані, чорний, оригінал, розмір емочка. Шикарний стан, взяв я його в районі 20 фунтів. Чому так дешево, скажете ви? Бо тут було під, не знаю навіть під яким. Коротше, тут було, я може прикріплю фото, було розірвано. Ось розірвано тут. І, коротше, ми це успішно виправили. Я думав занести в ательє, але мені стало впадло, там на дворі дощ, його таскати. Я чисто взяв, руки прямі, взяли, підшили, все шикарно. Там маленька дирочка, люди віддавали просто, просто за двадцяточку. Оце така сама жирна. Це ми розпочали з самого жирного перекупа, напевно, на цьому тижні. Не знаю, що ми за нього попросимо. Ну, укажемо, що він трошки підшитий був. Не вийде за нього просити, як за в ідеалі, але такий класний. Дивіться, оверсайз на мене М-ка, можна було б собі лишити. Але в цьому році на пухани зараз спадає попит, бо дуже-дуже тепла, дуже-дуже тепла зима. Так, наступне у нас це 10 фунтів, здається. Курточка теж TNF, такий легесенький мікропуховичок, 550 стан такий, ну, такий собі підуставший, але за десятку щось там ми на ньому заробимо однозначно, щось там ми прикуримо на ньому, це 100%. Так, це будемо туди, це сюди. Далі. Наступне це штани. В минулому відосі були штани від TNF. Що-що, ну штани йдуть взагалі просто-просто шикарно. Чорні TNF, чорний колір, не знаю, розмір S, такий собі стан, більш-менш. Взагалі там в районі 7 фунтів вони мені обійшлись. Пуховик теж TNF, розмір М, розмір М, з оранжевим лого, мікропуховик, класний стан, малесенька дирочка, теж в районі 10 фунтів перекупили, сторгувався. Та, в принципі, зробимо якісні фотки. Ця дирочка тут на груді така, вона мінімальна. Заробимо по-любому щось. Якщо береш за такий низький прайс, можна і не за дорого її продавати і швидко, щоб воно не висіло. Така сама була в мене S, тільки то був пуховик, такий він 550 був, це М розмір. Хотів собі такий лишить, але... А це чисто такі весняно-літні, без утеплювача, 15, здається, фунтів, що то таке. Наступне у нас це ось кабан такий. Мої такі улюблені TNF, чорні з білим логом. Ну, класика, куди без класики. Оці мембранки, вони в рази кращі, ніж оці зараз сучасні, які виходять. Це більш такі в десятих по 20 роки оце робилися ці мембранки, вони такі більш тяжолі, важкі, і більш якісні. У мене така була з подкладом рідним, я продав і до сих пор жалію. Така універсальна річ. Далі, далі, далі. Останнє в нас, да? Скільки це? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім речей. Так, 7 речей ми перекупили, інвестували нашу соточку. Такий ось вінтажний, це вже більш вінтажний пуховик TNF, розмір L. Ну, зараз ще сезон, але чисто там прям такого попиту на них немає. Надіюсь, ми зможемо ці пуховики продати за нормальний прайс і на цьому заробити. Ціль у нас є, надіюсь, щось заробимо, так що залишайтесь. Покажу, що до чого, буду показувати, що продаємо, що перекупляємо.
Так, друзі, ми вже фоткаємо. Світло світе. Фотки робляться. Творчий такий безлад. Клієнти, пацієнти чекають. Зараз ми відфоткаємо, завантажуємо і будемо якомога швидше продавати, заробляти бабулєси, бабосики. Подивимося, наскільки швидко воно піде. Надіюсь, швидко.
Перший день продажів, 3 айтеми продані. Ха-ха. Це ще не вечір. Так, що ми продали? Продали ось цей пуховичок, зараз ми його спакуємо за 75. Дешево, дешево, згоден в сезон продавати такі пуховики. Але, ну, коротше, хочеться пошвидше продати. Ж. У нас проект не будемо розтягувати на півроку, щось заробити. Раз, це ми зараз пакуємо. Номер 2, це у нас штани. Це штани з особистої полки, але ми їх не будемо вписувати в бюджет. Коротше, не пам'ятаю, скільки я їх там продав. Це чисто продав, взяв собі так. І ось ці North Face, коротше, ушли. Коротше, це пішло одним лотом. Один тип взяв і North Face, і штани. Чотенько запакуємо, відправимо. І того, пухан 75 і одні рахуємо штани, бо це з нашого бюджету за двадцятку вони ушли, ми їх там взяли, ну, таку з десятку, так чисто мінімально, по-швидкому. І в сумі в нас 95. Майже то, що вклали, з двох речей відбили. Ще 5 речей в нас є, завдяки яким ми можемо виходити в плюс. Так що пакуємо і відправимо. Коротше, фіксимо куртку. Фіксимо куртку. Був... Чи є? А, був, коротше, зацепчик. Ми її купили за червончик, бо тут зацеп. Вчора, ось, не вчора, коротше, придбав собі набір таких латок, типа вони для пуховиків і для мембранок. Чисто як написано, що гортекс, ну не гортекс, типа, ну не промокають туди-сюди. Що мають не промокати, як мінімум, але фіг його знає. Штука максимально корисна, якщо ви займаєтеся секонд-хендом. І це була латка, от, така собі наліпив таку латку і все. Читають, він більш-менш нормально в стані. Зараз треба його сфоткати. І ще десь було таке трохи грязне з салфетками. Максимально крута річ — це вологі серветки. Я ніколи не перу пуховики, ну, в смислі їх прати, я знаю, що пуховику підходить тільки хімчистка. Все, що зверху, забирається вологими серветками або, як я в якомусь відосику показую, зараз підставлю підказочку.
Як ми відтирали розчинником для нігтів, цим розчинником для лаку, от цей ноготок в Україні, там в Аврорі він стоїть 10 гривень. Чуть-чуть привести в порядок, малесенька хімчисточка, латочку ми наліпили, відфоткаємо і продаємо.
Раз. 4. Це все ми продали за один день. Зараз пакуємо і їдемо на почту відправляти, якщо вона сьогодні працює. 4 продажі. Практично все продали з нашого закупу.
І так, посилки вже відправили. Максимально продуктивний тиждень. Продали абсолютно все, що взяли на перекуп. Прийду додому, підіб'ю підсумки.
Ось такий тиждень перекупа в нас вийшов. Продаємо шмотки, секонд-хенд шмотки, заробляємо на iPhone на цих шмотках. Ми розпочали з бюджету 100, так як він був у нас раніше. Я вложив в ті шмотки, які ви бачили. Щось продалось, щось ще не продалось. І ось така сума складає нашого бюджету на даний момент. Плюс куча нормальних шмоток. Я думаю, швидко це все продасться, щось реінвестується, поки ви це відео дивитеся, щось я ще прикольне перекуплю, і ми по-любому заробимо на iPhone. Так що залишайтеся з нами на зв'язочку. Це був канал Вторинний. Пишіть коменти, ставте лайки, підтримуйте україномовний контент, якщо вам таке подобається. На зв'язочку, до зустрічі!